Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про нас, про наші такі особливі догляди і особливі такі моменти в догляді для того, щоб наша шкіра була максимально довго здоровою. А здорова — це означає красива, молода, свіжа, усміхнена. І така жінка є більшою такою батарейкою, більшим таким джерелом, більшою енергією для наповнення людей, які є довкола нас, для наповнення дітей наших, для наповнення наших чоловіків, наших батьків. Так ось, для того, щоб мати здорову шкіру, компанія Mary Kay підготувала для нас таку гарну програму, яка називається 13 діамантових хітів. І зараз ви бачите от в цій такій корзині, яка тут стоїть переді мною, 13 супер-мега потрібних і супер надзвичайно актуальних засобів або систем, які допоможуть вашій шкірі, нашій шкірі, шкірі кожного з нас мати здоровий, красивий і разом з тим молодий, доглянутий вигляд. Так ось, якщо вам цікаво, почнемо. Я вас вітаю на моєму каналі, і я впевнена, що вам до вподоби буде і це моє відео, яке називається 13 діамантових хітів. Так ось, з чого починається наша програма по догляду за личком? В першу чергу вона починається з системи по догляду, і ця система по догляду включає, в моєму варіанті тут є в нас засіб, який називається очищення системи 3D, денний крем, нічний крем, а також кремчик, який є у нас засіб під очі. І це все система. Далі, наступний засіб, який потрібен для того, щоб наша шкіра була максимально довго здоровою і красивою, цей засіб є наш чудовий гіалуроновий тонік, який гарно вирівнює баланс зволоженості нашої шкіри після очищення. Наступний, другий дуже важливий засіб – це є наша чудова сироватка С плюс Е або будь-яка інша сироватка, яка вам потрібна. Звісно, ви можете обирати будь-яку іншу сироватку, яка потрібна вам, однак оця сироватка – це є сироватка, яка дуже гарно попрацює в різних напрямках. Звісно, в нас ще є сироватки, які теж будуть вам дієвими, і ви можете про них запитатися в своєї б'юті-експертки, і та б'юті-експертка вам розкаже. Ну що, ми личко помили, ми личко зволожили, ми личко освіжили, додали такої життєдайної енергії, яка називається сироватка. Що ж ми робимо ще? Нам ще обов'язково для нашої чудової шкіри потрібні якісь пілінги, скраби, а також маски. Я пропоную на сьогоднішній день дуже добрий пілінг, який називається наша пудра ексфоліант, і це є з лінійки Eco Naturally. Він є такий, який гарно освіжає, очищає нашу шкіру, додає, направду додає такого сяєння, додає такої молодості і свіжості нашій шкірі. Разом з тим забирає і пігментовані плямочки, працює над тим. Тому я пропоную ще взяти до свого набору, і це буде входити теж в 13 діамантових хітів. Це є наша маска для покращення тону шкіри, тому що немає жінок з абсолютно ідеально чистою шкірою. І маска для покращення тону шкіри є дуже дієвою. І цих два засоби наш чудовий, така, я б сказала, пара, та? Вони будуть в парі гарно працювати. Маска для вирівняння тону шкіри і також наша пудра ексфоліант. Ну що ж, ідемо далі. Очі — дзеркало душі. І в 13 діамантових хітів входять наші гідрогелеві патчі. Це той і ексфоліюючий, і зволожуючий, і відновлюючий, і такий штопально-латальний гарна пропозиція, яка називається наші гідрогелеві патчі. Вони є класні тим, що їх можна наносити, прикладати на різні діляночки, куди нам потрібно. І вони гарно працюють з нашими тими діляночками, які потребують трошки підлатати їх. Так ось, ми поговорили з вами про догляд такий, який додає нашій шкірі свіжості, доглянутості і здоров'я. Звичайно, завжди ще є штрих до портрету, який називається декоративна косметика. Так ось, в 13 діамантових хітів входить такі гарні засоби, і це є будь-який тональний засіб або наша така гарна, і воно називається CC крем, гарна чарівна паличка, яка гарно працює. Так? Далі, до цього, щоб доповнити наш образ, ми ще можемо взяти нашу пудру. Це теж 13 входить число 13, а також число 13 входить туш, будь-яка, яка вам підходить. І, звісно, входить засіб демакіяж наш, теж ще один з хітів. І ви будете гарно мати чим змивати туш. Звісно, яка ж в нас гарна жінка, доглянута і ще й прикрашена, є без помади. Так ось, цією помадою ви зможете завжди доповнити, довершити образ. І 13-й і дуже важливий елемент нашого гардеробу – це є аромат. Пропоную аромат, який ви любите, який вам подобається, однак дуже хочу вам запропонувати подумати про варіант, який називається If you believe, якщо ти віриш. Саме сьогодні, в ситуації, яка є в нашій країні, в той час, тоді, коли нам потрібно відвоювати нашу державу, тоді, коли нам потрібно З вірою в наших захисників і всіх тих людей доброї волі, які нам допомагають в будь-якому кінці нашого світу, оцей аромат, він підсилить нашу віру. І маючи отих 13 діамантових хітів, те, що ви хочете, те, що вам потрібно, ваша консультантка, ваша експертка вам допоможе. Якщо у вас немає експертки, зверніться до мене, і я з радістю вам про це розповім. Ви будете мати не лише корзину щастя, так, а ви будете мати гарну, здорову шкіру, яка ще буде допомагати вам в тому житті багато чого зреалізувати. А ми, жінки, ми українки, ми точно можемо більше, ніж будь-хто про нас думає. Я вірю в кожного з вас. Дякую вам за вашу сьогоднішню увагу і бажаю вам мати цих 13 хітів і бажаю, щоб кожна жінка, яка є в вашому оточенні, мала теж тих 13 хітів діамантових. З вами, як завжди, ваша Svitlana